Тема сьогодні.
Подорожі по Україні, підтримка українського бізнесу в першу чергу. Ну, на медведя, не дай Боже, десь натрапити, звичайно. Я буду розповідати саме про виїзд з нашого регіону, в першу чергу, куди зручніше, це, звичайно ж, туди, куди курсує потяг. Дуже популярними в цьому році стали бабл-будиночки. Є в нас таке село Микуличин, це найдовше село України вважається. Більшість таких є, які використовують саме цей час, щоб завоювати свою репутацію. Залізниця в нас, благо, має свою мережу живлення, але... А давайте сьогодні поговоримо ще про подорожі по Україні. Здавалось би, війна, всі мають сидіти по домам, донатити лише, але насправді подорожі – це і підтримка українського бізнесу в першу чергу. Також це можливість поїхати всією сім'єю, це можливість оздоровитися, можливість як мінімум дати дітям якийсь момент розваги. І не лише дітям. Давайте будемо чесними, нам, дорослим, теж потрібен часом якийсь релакс, перезагрузка. На сьогодні в Україні відпочинок – це, звичайно ж, більше Карпати, Закарпаття, Прикарпаття, Хмельницька область також має свої бази відпочинку, так це називаємо, санаторії. Тому вибір величезний. Але за минулий рік помітила таку тенденцію, що люди зараз, певно, що обирають такі більш камерні варіанти, люблять, по крайній мірі. Або камерні, або щось таке поєднання з природою. Тобто, якщо це готельний комплекс, то щоб було багато природи, лісу, парку, десь погуляти. Ну, на медведя, не дай Боже, десь натрапити, звичайно. Але от в такому плані. Якщо ж брати інший варіант відпочинку, то це щось камерне. Маленьке, затишне, подалі від інфраструктури, подалі від людей, щоб було так максимально тихо, спокійно, з красивим видом, щоб вранці вийти, вдихнути гірського повітря. Не обов'язково, до речі, для цього їхати десь далеко в Карпати чи Закарпаття, тому що біля нас тут недалеко є, до прикладу, Надслучанська Швейцарія, це будиночки на березі річки Случ, з чанами, де також можна прекрасно відпочити з сім'єю, з друзями, весело провести час. Якщо брати Щось з такого теж цікавого відпочинку в поєднанні з природою, це може бути база відпочинку «Сокіл», оскільки це є заповідник, там можна і подивитися на тварин, погуляти, так само баня, чани і є стрільба. До речі, що в них є, якщо правильно пам'ятаю, конюшня, де можна покататися верхи, хто обожнює це. Якщо ж ми беремо, до прикладу, там, я буду розповідати саме про виїзд з нашого регіону, в першу чергу, куди зручніше, це, звичайно ж, туди, куди курсує потяг. Ми маємо можливість багато хто подорожувати автомобілем, але все ж таки потягом зручніше. Сів собі, тебе довезли, зустріли, забрали, привезли, і ти назад приїхав потягом. Взагалі нічим не піклуєшся. Але є ті, хто люблять подорожувати автомобілем, тут кожному своє. Куди зручніше доїхати потягом від нас особисто, да, з нашого регіону, це Славське, це Ужгород, це Мукачево. До Буковеля теж можна, але не так комфортно, скажімо так. Якщо ж це автомобіль, відповідно для вас куди хочете, у вас є вибір будь-який на будь-який бюджет. Єдине, що потрібно завжди дивитися, що включається у вартість номера. Інколи вартість номера може бути, здається, ніби завелика, але він включає відвідування басейну з підігрівом, якщо це зимовий період, так, відвідування сауни, якась консультація лікаря, до прикладу. Буває таке, що готель ніби дивишся, ой, ціна нормальна, дивишся, а по факту це просто номер в готелі. Все, на цьому ми закінчили, ніяких там не придумуємо, за все далі ми скрізь плюс, плюс, плюс. Дуже популярними в цьому році стали бабл-будиночки, це такі кульки в горах. Відкрився також скляний готель, тобто він повністю такий ніби як дзеркальний, і це теж такого плану камерні варіанти відпочинку в горах. Якщо ж брати санаторій, вибір у нас, як завжди, величезний, але пам'ятаємо, що більшість санаторіїв ще такий, знаєте, душок радянщини за ними тягнеться. В плані лікування це, звичайно, хорошо, наприклад, той самий Трускавець, який всі знають, величають. Але, якщо це буде сучасний готель, це відповідно вартість, якщо це щось простіше, то їдьте в Буковель. Більше задоволення <laughs> буде від того всього. Також, якщо брати на сьогоднішній день вибір відпочинку, звертати увагу в першу чергу на кількість розваг. Якщо ви хочете саме активного відпочинку, вибирайте щось з інфраструктурою. Не вибирайте готелі, де стоїть там, наприклад, от, до прикладу, є в нас таке село Микуличин, це найдовше село України вважається.
І воно ніби й недалеко до Буковелі, та можна доїхати, але трохи по часу займає. Але в самому Микуличині по факту робити нема що. Треба їхати або до Яремчі, або до Буковелю. Але вартість проживання там буде дешевша. Але зручність, ну давайте будемо чесними, ну кожного дня доїжджати. Хто їде кататися на лижах, зазвичай завжди поселяються десь в Микуличині чи в Яремчі. Але вони зазвичай або на машині, або вони приїхали групою з автобусом, їх туди возять, вони взагалі нічим не заморочуються. Якщо ж ви без такого транспорту, це не ваш варіант. Якщо ж ви плануєте походи в горах десь, то обов'язково вибирати місця, де це не треба їхати ще 3 години до того місця відправки в гори, а десь так, щоб воно було теж компактне. Тому дуже треба уважно підбирати варіант саморозміщення завжди під запит. Тобто не треба там, ой, а в мене там подруга їздила, їм так сподобалося. Може, ваша подруга взагалі не любить ніде ходити. Може, вона любить тако приїхати, взяти чашечку кави і просидіти 3 дні в віконечко, дивитися, як річка повз неї пропливає. Та? А ви любите активний відпочинок, вам в житті там не сподобається. Ніколи не рівняйтеся на своїх друзів. Ви можете з ними за одним столом їсти однакову їжу, але в плані відпочинку бути абсолютно протилежними людьми. І врешті-решт це буде зіпсований відпочинок. Це як відпочинок з компанією друзів. Коли всі вибирають, в когось вищий бюджет, в когось нижчий бюджет, хтось хоче в гори, хтось хоче до річки. В результаті хтось десь поступається, хтось десь прогинається. І в когось обов'язково буде зіпсований відпочинок. Це вже 100% перевірено не один раз.
На рахунок генераторів.
Ні, генератори, до речі, не всі заклади мають генератори. Потрібно це розуміти. Зазвичай, якщо в закладі є генератор, то це, знаєте, ледь не така реклама, просто як от бонус випригує там. Все.
Дякую, Русні, в мене новий бонус.
Да. І все, в них там, в нас є генератор. Доплати за нього, як то, вони не виставляються в більшій мірі як бонус для того, щоб притягнути до себе туристів, тому що не всі це мають. Але більшість виходять з цієї ситуації таким чином, що є варіанти розміщення, і навіть якщо не буде світла, то вам просто запропонують місця, де можна зарядити гаджети, а в номері для вас, якщо це будиночки, влаштують камін, влаштують свічки, така буде атмосфера романтизму, затишку домашнього. Теж по-своєму можна відпочити. Я скажу так, що, напевно, Карпати завжди тримали свою марку, зараз вони ще більше намагаються. Деякі готелі, скажу чесно, деякі готелі трошки стали не наглішими, а просто дуже великий попит. Да? Відповідно, вони вже так, ну, десь прогинаються в плані сервісу, економлять на чомусь. Бо розуміють, що все рівно ж приїдуть, бо більш нема куди.
Все. Але більшість таких є, які використовують саме цей час, щоб завоювати свою репутацію. І що мені подобається саме в наших Карпатах і Закарпатті, що можна вибрати готель, хочете хай-течний, хочете це буде старовинний замок, хочете це буде паркова зона там з красивенними будівлями. Це може бути суто інстаграмний готель, де от просто де не подивишся в кожному кутку, це буде супер-мега інстаграмна фотографія. Вибір нереально красивий, при тому всьому, що це дуже класно поєднується, якщо це, наприклад, готель в якомусь старовинному стилі, але він круто поєднується з сучасними там, з плазмою, та вони якось це стараються задекорувати, красиво зробити, заховати. Тобто воно не втрачає своєї краси такої замкової, але при тому ви маєте доступ до всіх благ цивілізації. І добре, якщо там є генератор, зазвичай в таких готелях є, бо якщо нема, то не до всіх благ цивілізації у вас буде доступ.
На рахунок електрики в поїзді, я до чого веду, чи вони всі ходять, чи воно збереглося, чи це не звертати навіть на це уваги.
Угу. Ні, звертати увагу обов'язково треба на все. Автомобіль, знову ж таки, в кого є автомобіль, сім'я, якщо їде, вигідно їхати автомобілем, хто любить подорожі автомобілем. Потяг, він завжди був, є і буде. Залізниця в нас, благо, має свою мережу живлення, але затримки потягів бувають, на це треба розраховувати, особливо, якщо ви будете їхати потягом за кордон, потрібно то розуміти. По-друге, ми не знаємо, що та сусідня завтра придумає, куди може прилетіти і може просто розбити рельси. Тож цей момент теж потрібно завжди враховувати. Фактично, я скажу так, що ми, українці, зараз в такому режимі бойової готовності у всьому. Ми готові до всього, що потяг не приїде, автобус поламається, але ми вже на то так не реагуємо, як раніше. Якщо це раніше була б істерика, якась там нерви, то зараз це все, ну, ми до цього були готові, ми завжди маємо варіант Б. Всіх обіймаю, всіх цілую, ваша LYUBANYA.